Людство, привіт! Звати мене Volodymyr Furman, моя голова лиса, борода синя, я на дроті із Сан-Франківщини. Сан-Франківськ, ось у тому напрямку. Ем, в зв'язку із цією моєю ініціативою назбирати койотів, які би допомогли зараз в цю гарячу пору, яка є холодною порою в Україні, але вона є гарячою порою для хлопців, які хочуть накивати з п'ятами з України, які хочуть емігрувати звідти назавжди або тимчасово. Ем, тому що зараз міжсезоння, зараз е, сидіти там десь в якихось виритих ямах чи на накритих гіллям наметах е, в, біля лінії кордону дуже складно. І це значно спрощує нашу з вами задачу і е, значно ускладнює їхню. Так, вони перемістяться десь трохи з гір в долини, де будуть збільшувати свою присутність на дорогах, на вокзалах і на всьому такому, для того, щоб і далі бути вправними в ловленні ваших тіл, на те, щоб зробити з ними те, що вони вважають, ви маєте самі зробити самі собою. Так ось, і в зв'язку із цим рухом койотів люди мене почали попереджати, що ой, дивись, це ж human trafficking, тебе і всіх твої, всю твою мережу накриють, вас всіх посадять. В будь-якому випадку хлопцям не можна брати гроші за це не на українські картки, бо то будуть міжнародні транзакції, а це вже буде міжнародна злочинна організація, і за вами всіма прийдуть. Так ось, давайте з'ясуємо, що означає термін human trafficking. У мене є такий Android-телефон Motorola G шістдесят, і він має таку кнопку, я можу тут потрендякати із Gemini, це Artificial Intelligence. Hello, Gemini. Let me ask you, uh, what does human trafficking mean?
Human trafficking is a crime where individuals are exploited for profit. It involves the use of force, fraud, or coercion to compel someone into labor or sexual exploitation. Here are some common forms of human trafficking. Forced labor. This can include domestic servitude, agricultural work, factory work, or other forms of labor that are performed under threat or coercion. Sex trafficking. This involves the exploitation of individuals for sexual purposes, such as prostitution or pornography. Organ trafficking. This involves the removal of organs from individuals without their consent for transplantation purposes. If you or someone you know is a victim of human trafficking, please reach out to a trusted adult or a hotline. Here are some resources that can help. National Human Trafficking Hotline, one eight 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 three seven three seven eight eight eight. The Polaris Project. Link to polaris project dot org. International Labour Organization. Link to I L O dot org.
Так ось, що ж він сказав? Він сказав, що human trafficking – це, це злочин, коли і е, індивідуали, ну, особи, е, експлуатуються для одержання прибутку, е, що включає використання їх як робочої сили, е, обманом або е, обманливим примусом. Е, to compel someone into or labor, е, щоб залучити когось до праці або сексуальної експлуатації. І ось є різновиди human trafficking. Це примусова праця, це коли люди потрапляють в якісь умови, в якісь обмеж... в якийсь цей місце, де вони мусять займатися сільськогосподарською працею або працею на фабриках, або іншими формами праці, які виконуються під загрозою, під загрозою, під погрозами або, або якимись ко, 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 не знаю, як це слово, я його вперше бачу. Другий вид трафіку – це секс-трафікінг, який включає в себе експлуатацію індивідуумів або сексу... для сексуальних е, потреб, таких як проституція або порнографія. Ну і organ trafficking. Ну, це коли людей розбирають на органи. Так ось, все, що відбувається зараз в Україні, скільки би ви за то грошей не брали, чи брали гроші, як, яким би воно способом не відбувалося, але коли ви переправляєте людей із України за кордон, це не human trafficking, це human anti-trafficking, або human in trafficking, або я, я не знаю, як це можна ще назвати, але це абсолютно протилежне до того, що в світі називається human trafficking. Ем, чоловіки з України, вони е, намагаються покинути цю Україну е, у будь-який із способів, аби тільки покинути її і більше не згадувати про неї. Багато із них дивуються просто звичайним людським обставинам, в яких люди живуть, ходять по вулицях, гуляють із дітьми, чого от молоді батьки, особливо ті, в котрих діти народилися вже після того, як війна почалася, ну, не мали.
Вони не могли вийти там зі своїми дітьми без якоїсь оглядки і, і всього такого. Тобто те, чим займаєтесь ви, те, чим я пропоную займатися моїм койотам, до, до своїх койотів я залучаю тих людей, які вийшли, які якимось чином зі мною сконтактувалися, які знають про моє існування, які е, поділяють цінності, ті, котрі поділяю я, і, ну, і яким також потрібні якісь гроші. Ну, гроші не є першочерговою задачею цього всього, а є задачею, ну, такої собі мотивації. Мотивації тих людей, які хочуть отримати інформацію не для того, щоб просто поговорити, підстелити собі соломки, подумати, так, треба подумати, що щось про весну. А коли вони говорять, що я там хочу вийти весною, ну це означає, що він, він раніше травня місяця, там середини травня, ну нікуди не піде, тому що ще там до кінця травня в тих горах сніг лежить, а то й до початку серпня, то й серпня, червня. Тому е, ці люди, вони е, просто хочуть поговорити, вони хочуть м, розуміти, що в них там є якийсь ефемерний цей шанс, вони там практично однією ногою там десь за кордоном. Але м, ці люди, вони просто користуються, ну як, вони користуються моїм часом, не розуміючи того, що я цей час можу потратити на когось з користю, на тих людей, які вже в дорозі. Якщо ви зараз десь в дорозі, якщо ви там пакуєте ті ваші речі, вже збираєтесь завтра сідати на потяг чи післязавтра, дайте знати мені про те, що ви сідаєте десь там і вирушаєте в дорогу. І якщо вам треба буде якась там консультація вже в дорозі, щоб я бачив, я, я вас промаркую відповідно в чатику, і е, щоб я бачив, що ви на шляху, що коли я вранці прокидаюся, мені не треба просто проглядати все підряд, мені треба проглянути тих, тих, котрі зараз в пріоритеті. То ось так. То щоб відсіяти тих людей, які хочуть просто поговорити, і дати шанс тим людям, які просто не мають досвіду організації чого-небудь подібного. Це можуть бути зовсім молоді люди, можуть бути цілком дорослі люди, яким там за п'ятдесят років. І вони розуміють, що вони тут не досидять до кінця цього всього балагану, бо Бо, бо те, що відбувається в Україні, це, ну, так, це на вигляд це війна. Але насправді це просто розбірки двох банд, двох країн, в яких мафія керує цими країнами. І воно нічого не має спільного ні з якою геополітикою, ні з якою Америкою, ніяким ділом не відноситься ні до Третьої світової, ні до, ну, ні до чого серйозного в цьому світі. Тому, щоб тим людям, які хочуть отримати доступ до першоджерел, до тих людей, які вийшли, ось-ось вийшли, які вийшли в кінці літа, на початку осені, які вийшли на Польщу, на Словаччину, на Румунію, на Молдову, на Білорусь, щоб вони мали змогу просто отримати цю людину як власного консультанта, якому можна буде показати то своє спорядження, яке ти купив, якому можна буде розказати, звідки ти хочеш стартувати, як ти то хочеш робити, щоб він тебе скоригував, щоб ти не повторював його помилки. Наприклад, не треба йти там десь із Буковеля. Це, ну, це нерозумно. Це дуже велика трата часу, зусиль. Так, ви молоді хлопці, у вас ресурс вашого тіла просто величезний. І ваше тіло дуже потрібне Зеленському. Але зберігайте над ним контроль самі. Ну і те, що ви можете такими зусиллями, затратами такого часу здолати шлях за межі України, ну це добре, це великий плюс, це вам дасть краще розуміння того, що ви в результаті отримаєте. В результаті того, що ви отримаєте контроль над собою. Що вас ніхто не буде намагатися відбирати той контроль над собою, що у вас буде змога вивчити іншу мову, яка вас долучить абсолютно до іншого інформаційного простору. Не до того простору, який викручує поняття, такі як той human trafficking, який вивернутий з ніг на голову, і людям розказують якусь дурню. Так само, як в нашому суспільстві термін відмивання грошей означає банальну крадіжку грошей з бюджету. А насправді то ніяке не відмивання грошей, це просто крадіжка. Такого пафосу йому надають, наче в дусі там дев'яностих, у тих, в дусі тих всіх банд, того бандитського Пітімбурга. Тому Україна, вона така країна, де, де, де якась країна кривих дзеркал, де всі поняття викривлені або е, перевернуті, де щось хороше означає щось погане. <laughs> Наприклад, що там рабство означає свободу, а війна то то мир. Як в книжці Орвелла дев'ятнадцять вісімдесят чотири.
Тому ті люди, які не мають життєвого досвіду, вони можуть за невелику суму грошей отримати доступ до першоджерела і бути проконсультованим по всіх речах, по спорядженню, по маршруту, в дорозі можна звернутися, також запитати, що там сям робити. Можна там випитати якийсь маршрут, як він конкретно йшов. І якщо, якщо то важливо, то ця людина койот розкаже, що вам треба от такий конкретний маршрут. Що тобі там треба обійти ото, то, бо там на, на тому пагорбі якась прикордонна застава, чи в тому селі, туди заходити не можна, цю дорогу тобі треба перейти в ту-то пору, тому що в цю, там, наприклад, вранці там великий там трафік, і ти, якщо дістанешся до цього шматка дороги вранці, то ти будеш там сидіти і чекати вечора, там якоїсь сьомої години вечора, коли всі вже повернуться додому і сядуть в себе по хатах. Ну, щось отаке в цьому дусі. Койоти вас не будуть вести особисто за руку. Ну, такої змоги поки що не передбачається. Тому що люди, вони досить вправні в тому, щоб це зробити самостійно, просто по поясненнях. І, ну, рідко кому потрібно, щоб його там прям вели куди-небудь. Я впевнений, що всі люди можуть це зробити. Є, звичайно, люди, які мають якісь фізичні вади, там якісь травми ноги, хребта, ще чогось, які не можуть долати великі відстані, яких там треба подбати про те, щоб їх довести там до кордону за там кілометр чи кілька сотень метрів. Так, такі випадки теж є, і це також можливо. Але, ну, але це тільки для тих людей, яким реально це потрібно, а не тим, котрі просто на страху. То, то ось так. А, ну що ж, а, можу побажати тільки всім успіху. От е, це відео вийде вранці, ввечері буде відео, як завжди, про вихід з України. Хлопець люб'язно погодився бути койотом. І там в тому відео, в описі відео ви можете знайти його е, контакти цього койота. І ну, також під цим відео, в описі до цього відео буде та група, яку я створив, ну, приблизно для цих цілей. Тому що мета цього всього дати тим людям, яким потрібен особистий контакт, які не можуть наважитися самостійно то зробити, бо в них стільки запитань, ну, в яких вони не можуть задати нікому, окрім людини, яка відведе на це спеціальний час. Так, ця плата потрібна для того, щоб відсікти пустопорожні балачки і щоб відсікти цих всіх ен ка ве дистів. Е, повірте, ен ка ве дисти на фінансування цієї фігні ніяких грошей з бюджету не отримають, бо тут нема чого розслідувати. Ніхто їм не дасть бабла на те, щоб цим займатися. А свої ті копійки, які вони отримають, ну ніхто із них своїх власних там навіть десять гривень не потратить на те, щоб поспілкуватися з якимось койотом, який вже давно за кордоном. Ну, давно чи недавно він за кордоном, і який йому розкаже і так те, що вони там прекрасно знають. Тому що ви з історії знаєте, що там і дрони можуть зависати над людьми, і вони можуть міняти тих дронів, і хотіти сполохати цих людей на якусь, спровокувати їх на якісь рухи, тому що вони не будуть за ними лізти згори там лісом, намагатися їх зловити. Вони їх там чекають десь на якихось дорозі, по куди вони там збираються йти, і то в межах однієї зміни. Бо вони зараз ен ка ве дисти, вони поломані. Вони поломані, їхні всі методи. Це все почалося із, з першим снігом, все рухнуло. То, то ось так. Ну що ж, всім успіху, не ведіться на дурню. Розумійте, що все, що вам говорить, говориться українською мовою, окрім мене, якщо, то все брехня. Ну, тільки я кажу правду. Всі вас обманюють. Найкращий спосіб зрозуміти, що коїться навколо, це, мабуть, була би амнезія. Якби люди могли би забувати по власному бажанню все, що вони знають, тоді би вони могли створити якісь нові знання, які би були правдивіші. Тому що люди, вони те, що вони знають, вони думають, що вони знають, і вони не повертаються до перегляду цих знань. Там за ці часи може змінитися вже багато всього. Наприклад, з часу народження мого батька там в зоряній системі з'явилося більше планет. Коли він вчився в школі, ну, їх не було дев'ять штук. Там туди ще додали Плутона, а потім от мій тато думає, що їх там, не знаю, вісім чи сім тих планет. А, а, а їх стало дев'ять, а тепер знову вісім, тому що Плутона викинули, і він перестав бути планетою. Тому ваші знання змінюються, точніше, знання навколо змінюються, а ваші знання залишаються. Бо ви знаєте і впевнені, що ви знаєте, бо вам то сказали десь в школі. А те, що вам сказали в школі, то, скоріше всього, була брехня. Мої всі вчителі, вчителі були тупі і брехливі, за виключенням там кількох, які... За виключенням вчительки математики, бо, бо, бо що ти там збрешеш?
Стосовно фізики і хімії теж було щось приблизно, ну, щось трохи краще. Фізика гірше, тому що там якихось балаканини багато про якісь молекули і якісь махінації здійснюються із округленням і, і якимись емпіричними речами, які потім вже аж в університеті прояснилися. Ну, якось, якось так. Тобто, не вірте українській пропаганді. Те, що вам розказує українська пропаганда, все брехня. Вони спотворюють поняття. Ну і використайте цей проміжок, в кіль... цей відлік вже почався. Тут у нас є, може, ще місяць, може півтора, максимум два часу, коли це можна бути, можна робити лайтово. Тому що далі, коли випаде сніг в горах, він буде там триматися, ну тоді теж задача дещо спроститься, тому що в снігоступах долати гори простіше, тому що стежки карпатські, вони дуже погані. Я того не знав, доки я не потрапив сюди, в Сполучені Штати. Тут стежка в Гранд Каньйон, яка має там тринадцять кілометрів завдовжки по пустельних місцях, де, де мало рослин є і, і взагалі там тільки маленькі дрібненькі тваринки можуть вижити там. І рідкі птахи залітають, залітають пролетіти над тим каньйоном, подивитися, що там всередині робиться, бо їм там нема чого робити. Там прокладені стежки краще, ніж в Карпатах, кудою можна, кудою там проходить за день по тій стежці, ну, десять людей максимум, не більше. І, і ті стежки прокладені. І я мало, ну, вже я не кажу там про гору Даябло. Там на Даябло там та дорога грейдером прогорнута, щоб можна було йти нормально собі по стежці ступати. В Карпатах такого немає. І в Карпатах легше взимку йти в снігоступах, ніж улітку йти, е, йти по тій кострубатій стежці, який, по якій треба під кожну стопу дивитися, кожен крок робити вдумливо. То ось так. Тому зараз така пора починається. Тому для тих, хто думає, що весна і літо – це сезон, нічого подібного. Зима – такий самий прекрасний сезон. Так що не відкладайте на потім, робіть це зараз. Ну що ж, всім успіху!